Збройні сили України повністю забезпечені зброєю, грошима в цілому та фінансуванням. А ті, хто займається панікерством, це колаборанти, зрадники, колабораціоністи, сепаратисти. За думкою Банкової, в цілому уряду та Верховної Ради України. На армію виділено рекордну суму двісті сімдесят три мільярда гривень. Кожен військовослужбовець забезпечений усім: страховкою, от, патронами, амуніцією, кулями, зброєю. В цілому його життя застраховано. Тому жодних претензій до Республіки Україна ніхто з З С У не має. А якщо хтось має, то дезінформатор, терорист, сепаратист та п'ята колона, зрадник та колабораціоніст, за думкою чинної так званої влади. Підтримувати чи не підтримувати її вислови залежить від вас та їх тези. А якщо ви проти, вас посадять у СІЗО або розстріляють на передовій. Слава Україні! Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду.